Історія ця почалася дуже-дуже давно, ще в дев'яності роки. Мій колишній вчитель, на жаль, зараз його нема з нами, він помер, Володимир Володимирович Крутіков, надихнув мене на написання монографії про Роберта Ельворті. От так сталося, що я поїхав за кордон, довго не було тут, різними речами займався, і книжка пролежала у столі років десять не менше. Ну, потім все ж таки до неї повернувся, редагування, уточнення, і все мучили сумніви, чи треба взагалі її видавати. І так здається, що треба.
Треба, значить треба, і книга з'явилася. Щоправда, в електронному вигляді. Проте це аж ніяк не применшує важливості видання у сучасному літературному житті. Звертаючись до історії, знаємо, що Роберт був старшим сином у великій сім'ї Едварда Ельворті, процвітаючого фермера, який працював на орендованій землі біля невеликого містечка в графстві Сомерсет. Роберт Ельворті зробив успішну кар'єру інженера в мостобудівній компанії Балтімора. У тисяча вісімсот сімдесят першому році він одержав лист від брата Томаса, в якому йшлося про переваги роботи в сільськогосподарській галузі Східної Європи. Томас запрошував брата приєднатися до бізнесу з продажу сільгосптехніки. Брати Ельворті деякий час колесили півднем Російської імперії, вибираючи місце, де можна облаштувати своє підприємство. У провінційному Єлисаветграді Херсонської губернії Роберт і Томас зупинилися випадково, проте вже за три роки стало зрозуміло – випадковість принесе їм успіх. У тисяча вісімсот сімдесят четвертому році Роберт і Томас Ельворті заснували в Єлисаветграді власне підприємство з продажу і ремонту сільськогосподарської техніки, в якому брати володіли рівними долями. Акціонерне товариство Ельворті, Роберт і Томас зараз відомо як ВАТ «Червона зірка». І з кожним роком підприємство нарощує обсяги виробництва та є одним із провідних заводів сільськогосподарської продукції в Україні. Згадуючи процес написання книги, автор Павло Босий зізнається, найцікавішим було досліджувати архіви України та Великої Британії.
Порівняння різних речей, тобто яким чином ти знаходиш матеріал і певне підтвердження його в одному чи в іншому, або, скажімо, на якесь питання у тебе немає відповіді, бо це упущене, скажімо, в англійському архіві, значить є в нашому і навпаки.
Чи не вперше в практиці кіровоградських науковців книга з'являється не на папері, а одразу в електронній формі. На переконання автора, варто було зробити саме так, із двох причин.
По-перше, в наші часи треба думати про екологію, зберігати дерева і все ж таки максимально на чому економити на ресурсах. А друга причина, таким чином книга є доступна для всіх абсолютно безплатно. Будь ласка, всі дивіться, користуйтесь, читайте. Якщо якісь побажання, зауваження або очі п'ятки знайдете, будь ласка, пишіть.
Книгу можна знайти і на офіційному сайті бібліотеки імені Дмитра Чижевського. Тож науковці, краєзнавці, студенти та усі, хто цікавиться історією рідного краю, ознайомившись із новою електронною книгою, думається, не пожалкують. Видання варте уваги та детального вивчення.
Я считаю, что Павел Васильевич Босый, Павел Васильевич Босый огромнейшую работу провел. Огромнейшую работу провел по изысканию этих материалов. Я немножко понимаю, что такое найти эти материалы все и как перерыть горы документов в архивах, и он это сделал. Значит, я считаю, что такая встреча очень полезная, очень нужная.